У котів феромони виробляються у спеціальних залозах, що розташовані у різних частинах тіла. Саме тому вони можуть мітити не лише сечею, а й просто потертися боком чи мордочкою. Отже, основні місця утворення феромонів у котів. Перше. На голові. Щоки, біля вус, біля рота, підборіддя. Друге. Біля вух. Також є пахучі залози, які залишають феромони. Третє. Між пальцями на лапках. Коли кіт дряпає поверхню, він не лише точить кігті, а й залишає запахові мітки. Четверте. На боках і біля хвоста. Цими місцями кіт може тертись об предмети або інших тварин. П'яте. Сеча. Це теж джерело феромонів, особливо у некастрованих котів.